Всім привіт! Якщо ви колись хотіли для себе придбати проектор, то скоріше за все, що ви чули або бачили про такий бренд, як XGIMI. А в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про їхню флагманську модель Horizon Ultra. Ви на каналі MotoStuff, мене звати Денис, а ми починаємо. Саме перше, про що хочеться сказати і що кидається на очі, це зовнішній вигляд самого проектора. Видно, що дизайнери попрацювали над стилем, він дійсно виглядає, на мою особисту думку, досить чудово. І саме головне, що він класно підійде майже під будь-який інтер'єр. Сам проектор виготовлений з якісних матеріалів, тут у нас використовується і алюміній, є вставки з екошкіри по бокам і в верхній частині, і також тканина, яка знаходиться в передній частині і, відповідно, закриває саму лінзу. На самому корпусі позаду розмістилось досить багато різних роз'ємів, до яких ви можете підключити все, що вам потрібно. А в нижній частині є різьба стандарту одна четверта дюйма для фіксації самого проектора. В XGIMI є фірмові технологічні кріплення. Наприклад, напільна підставка з алюмінію, яка, по-перше, дозволить встановити проектор на необхідну висоту і відрегулювати нахил по вертикалі для більш точного позиціонування світлового променя. А по-друге, це, це кріплення воно впишеться в будь-який інтер'єр за рахунок мінімалістичного дизайну та продуманої конструкції, де можна охайно приховати кабелі і зовнішній блок живлення самого проектора. Але звісно, що також ви можете просто встановити проектор на підвіконня, на стіл чи на якусь тумбочку перед стіною або позаду дивану. Хочу підмітити те, що тут є така дрібниця, як слайдер, який в нас відкривається, коли ми вмикаємо сам проектор. І в першу чергу це досить виглядає стильно і ефектно, особливо коли до вас приходять, наприклад, гості. Але саме головне, що цей механізм виконує захисну функцію. Коли ви не користуєтесь проектором, відповідно, він захищає лінзу. Особливо, якщо у вас вдома є діти, які можуть ваш іграшками пошкодити випадково проектор, якщо він у вас ніде не схований. Ну а тепер поговоримо про саме головне, це про технології, які тут використовуються, і, власне, якість зображення, оскільки це саме головне в проекторах. Ця модель має максимальну роздільну здатність в чотири ка, тобто Ultra ейч ді три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Також світловий потік дві тисячі триста ей ен сі люмен і технологію Dolby Vision. І в цілому це дає досить гарний результат, особливо коли ви знаходите відповідний контент з даною підтримкою. Картинка в нас чітка, з гарною кольоровою передачею, навіть якщо проектор в нас встановлений на невеликій відстані і ви поруч знаходитеся до самої проекції. І особисто мені сам результат, тобто якість самого зображення, досить сподобалася, особливо враховуючи те, що ніколи я не користувався саме домашніми проекторами. Ми протестували сам проектор в двох сценаріях користування. Перший – це коли ви будуєте приватний кінозал в вашому будинку, і другий – це коли ви використовуєте проектор в звичайній квартирі для перегляду вечором фільмів або серіалів, або, наприклад, як заміну телевізора. І почнемо ми саме з другого кейсу користування, коли ми купуємо проектор для домашнього користування, знову ж таки, як заміну телевізору або як додатковий гаджет. І якщо ви все ж таки розглядаєте проектор як заміна повноцінного телевізора, оскільки вартість самого проектора не маленька на сьогоднішній день, е, я би сказав, що це не найкращий варіант. Зараз поясню чому. Оскільки для того, щоб отримати класний результат, потрібно позбуватися всіх джерел світла. І, відповідно, в денний час це зробити максимально важко. Тобто потрібно зашторювати вікна, повністю вимикати світло. І тільки тоді в нас буде чітка, от, якісна картинка, яка вона й повинна бути. Бо як тільки ми хоч трішки включаємо зовнішнє освітлення, картинка в нас стає тьмяною. Навіть якщо ми включаємо турборежим на самому проекторі, вона стає трішки світлішою, але сам проектор починає шуміти так, що переглядати контент просто незручно. Тому як заміна повноцінному телевізору ми навіть не розглядаємо. Тобто дивимося це суто як окремий повноцінний гаджет, суто для кіно або знову ж таки перегляду серіалів. Але коли ви ввечері або на вихідних включаєте проектор і починаєте переглядати контент, то це зовсім інший ефект занурення і насолодження від перегляду відео. Оскільки жоден телевізор не дасть того занурення, яке дає проектор за рахунок своєї діагоналі. Звісно, що можна придбати телевізор там діагоналю на вісімдесят-сто дюймів, але ціни на такі телевізори просто захмарні. І все ж таки, навіть враховуючи те, що ми можемо придбати великий телевізор, ви не зможете отримати такої великої діагоналі, яку дає проектор, оскільки ця модель може давати максимальну діагональ до трьохсот дюймів. Звісно, що потрібно ще знайти відповідний простір в квартирі, але тим не менше, в середньостатистичній квартирі можна знайти відстань, за допомогою якої ви можете зробити проекцію там близько ста п'ятдесяти там, до двохсот дюймів. Але нагадую, що мінімальна фокусна відстань в цій моделі це нуль цілих вісім десятих метра, тобто вісімдесят сантиметрів. Є різні режими відображення зображення, і також, що особисто мені подобається, що є ігровий режим, і він зменшує затримку відображення. Звісно, що кіберспортивні ігри ви грати не будете, але мальовничі сюжетні ігри заходять просто на відмінно. Знову ж таки, за рахунок великої картинки, занурення на набагато вищому рівні, ніж на звичайному телевізорі. Також тут все класно зроблено з точки зору дружелюбності інтерфейсу, оскільки в нас встановлена операційна система Android одинадцять, куди ви можете поставити безліч різних застосунків для перегляду контенту.
Е, відповідно, ви можете ретранслювати зображення з телефону через Chromecast на проектор. І що особисто мені подобається, знову ж таки, це те, що тут є автоматичні налаштування будь-чого. Це і фокусна відстань, і розмір самого зображення, і кольорова передача, в залежності від того, яке в нас освітлення, і в залежності від того, куди саме ви робите проекцію. Тобто проектор також підбирає колір в залежності від того, який колір стінки, щоб правильно передавати зображення. Тобто, коли проектор у вас знаходиться не постійно на одному місці, а, наприклад, знаходиться десь в шафі, то вам потрібно витратити всього декілька хвилин для того, щоб почати дивитися відео. І, як на мене, це саме головне в таких проекторах. Через те, що тут вбудований оптичний зум один і два, ви можете нормально собі підібрати розмір зображення в залежності від того, на якій відстані знаходиться проектор до стінки. Також в нижній частині в нас є два дванадцятиватних динаміка від Harman Kardon, і вони дають досить такий непоганий звук. На середньостатистичну кімнату буде більш чим достатньо. Звісно, що якщо порівнювати з його з якимись там професійними системами, то він буде їм поступатися, але як для вбудованого динаміку в проекторі його більш чим достатньо. Оскільки нагадую, що ця модель у нас не тільки стаціонарна, а і частково портативна, оскільки ви його без проблем можете взяти з собою десь на природу, заживити від павербанку, оскільки на сьогоднішній день через ситуацію в Україні багато в кого є портативні зарядні станції, то від них ви без проблем можете його заживити і подивитися кіно, наприклад, десь на природі, оскільки середня е, витрата даного проектора близько ста п'ятдесяти до двохсот ват на годину. Але коли ми протестували його в повноцінному домашньому кінозалі і порівняли з професійним проектором, то вживу різниця відчувається. Оскільки це не такий насичений чорний колір і в деяких моментах ну, дійсно не вистачає потужності світла, через що світлі об'єкти на картинці не такі чіткі. Наприклад, те ж саме небо не так контрастно промальовується. Але ця різниця в зображенні буде відчуватись тільки тоді, коли ви порівняєте два проектора лоб в лоб, бо камера, на жаль, не може передати цих відмінностей. Оскільки нагадую, що коли я в перший раз подивився картинку з нього, вона мені дуже сподобалась, в мене взагалі ніяких не було нарікань. І звісно, що проектор, який коштує в півтора рази дорожче, е, наший в кінозалі, е, показує картинку краще, ніж проектор, який коштує дешевше. Це очевидно. І як на мене, саме такий форм-фактор проекторів – це золота середина з точки зору якості самого зображення, тобто в нас немає компромісів серед картинки, форм-фактору самих габаритів і його розміщення, оскільки ви не втрачаєте в його е, перено, як це правильно сказати, транспортуванні. Тобто ви його можете використовувати як на вулиці, якщо в приватному будинку, е, можете його взяти на природу, можете поставити в себе в кімнаті і багато де насправді. До речі, як ви могли звернути увагу, тут у нас проектор стояв просто на коробці, бо не було можливості встановити його грамотно на стелю, де й взагалі для тестування не було такої необхідності. Але в виробника також передбачено для цього фірмове кріплення. Виглядає воно ось так, тобто це спеціально розроблено для проекторів серії XGIMI Horizon. Воно також має всі необхідні регулювання нахилу, повороту і швидкоз'ємний кронштейн та ніша для прихованого зберігання адаптера живлення. Ідеально він вписується в житловий простір завдяки приємному дизайну, звісно, якщо ми порівнюємо його з якими, якимись більш універсальними кріпленнями для проекторів. Єдиний мінус, ще, про який я не сказав з самого початку, це блок живлення, який іде з ним. Цей блок загальною потужністю в триста ват, і якщо ви проектор берете з собою, то враховуйте, що це така немаленька цеглинка. І відповідно, коли ви встановлюєте проектор десь на тумбочки або там на якійсь іншій поверхності, то відповідно цей блок живлення також потрібно десь сховати. На мою думку, було б доречніше трішки збільшити габарити самого проектора і просто додати вбудований блок живлення, щоб все це максимально естетично виглядало, оскільки кабель сховати буде набагато простіше, ніж ось таку величезну, величезну цеглину. Якщо у вас виникли ще якісь питання стосовно цієї моделі, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Придбати його також можете за посиланням під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, далі буде більше цікавого і корисного контенту. До зустрічі!